На світі існує дуже багато книжок з фінансової грамотності. І більшість з них писалися під розвинені економіки світу, такі як США, Німеччина, Канада чи Франція. Так? І не всі вони підходять українцю. Сьогодні я тобі хотів би розповісти, які ідеї з цих книжок дуже-дуже добре підходять українцю, і як ти можеш накопичити капітал, зберегти його, а ще може даже і примножити. Привіт! Мене все ще звати Георгій, і сьогодні я хотів би тобі розповісти про деякі навички, які я зміг отримати, читаючи дуже багато книжок з фінансової грамотності, і як ці навички допомогли мені зберегти мій капітал під час криз і навіть примножити цей капітал. Трохи історії. Як це почалося? Десь ще за часів професора та різних кровосісів я зрозумів, що вони ведуть країну не в ту сторону. Неможливо тримати економіку, як вони це робили, дуже-дуже довго. Ну і я виявився правий. Тож, ти знаєш про кризи, не будемо про це. Але я зрозумів, що потрібно щось робити, і я почав читати книжки з фінансової грамотності, тому що це було дещо нове для України, і мені потрібно було шукати щось за кордоном. І я знайшов першу книгу, яку я знайшов, це дуже популярна книга одного такого аферіста, його звуть Роберт Кіосакі. І він розповідав там про деякі навички, які взагалі ніяк не мачаться до нашої ситуації в Україні, чи не дуже ефективні для українського ринку. Тож я почав експериментувати. І, наприклад, що він там каже, якщо тільки з'являється в тебе можливість, бери та відкривай LLC. Я такий, а що таке LLC? А що воно в Україні робить? Ну, коротше, для нас це не підходить. Але ось навички, які я вичитав в інших книжках і які допомогли мені. Перший навичок – це навичок 4 конвертів. Давай так, зразу домовимося. Це може бути 4, може бути більше. Зараз я розповім, в чому суть. Тобі потрібно 4 конверти. І неважливо, це буде фізичні конверти, чи це буде електронні конверти, чи банка монобанку, чи ще якийсь рахунок, до якого ти порізав свою карточку і не можеш його витрачати. Тож, які конверти це повинні бути? Перший конверт – це обов'язкові витрати. Наприклад, оренда житла, комунальні послуги. В цьому конверті передбачається, що ти будеш відкладати гроші зі своєї зарплати чітко на ці потреби. І ти їх відкладаєш і про них забуваєш. І вони самі там списуються, чи ти робиш якийсь там payment з з цього рахунку і більше його не чіпаєш. Друге – це продукти та харчування. Це те, що ти будеш оце робити кожного дня, покупляти собі там продукти, купляти, я не знаю, там бензин чи щось інше таке, так, для своєї машини і так далі. Третє – це особливі витрати, там типу одягу, чи якийсь там відпочинок, чи ще щось. Четверте – накопичення та резерви. Оце точно ти взагалі ніколи не чіпаєш цей рахунок, ти просто на нього закидуєш гроші і забуваєш про нього. Це як розподілити свою зарплатню на оці 4 конверти, тобі потрібно вирішити самому, тому що я не знаю, яка в тебе ситуація. І якщо ти мені кажеш, що не можу взагалі нічого відкладати, це неправда. Я тобі скажу чому. Тому що це вже практика, це не теорія. Якщо ти від своєї зарплатні, яку ти витрачаєш там на розваги, на їду, ти забираєш до 10%, то ти не відчуваєш, що в тебе є якісь витрати. Так? Тобто ці 10%, які ти витрачаєш на харчування, ти зразу ж списуєш цей рахунок, який ти взагалі ніколи не чіпаєш. І повір мені, через декілька місяців ти взагалі забудеш, що в тебе були такі якісь проблеми, і ти не знав, що ти можеш відкладати гроші, і ці 10% – це дійсно, що ти можеш зробити. Не треба більше, не треба більше, більше це буде дуже важко для тебе. Почни з 10%, це максимум, що ти можеш зробити. Якщо і 10 не можеш, 5, почни з 5. Я тобі скажу чому? Тому що яка різниця між людиною, яка заробляє 10 тисяч гривень і відкладає 100 гривень кожного місяця, між людиною, яка заробляє 100 тисяч гривень та не відкладає жодної. Тому що під кінець року у людини, яка відкладала 100 гривень, вже є 1200 гривень, а в того взагалі нічого немає, в нього збережень ноль. Тобто, і якщо якісь проблеми виникають, проблеми будуть не фінансові проблеми, я маю на увазі. Ти можеш заплатити з цього, що ти відклав з 1200, а та людина, яка витратила все, не може зробити нічого. Якщо 4 конверти не підходить, ти можеш розширити, там, зробити це 5, 6 конвертів чи 7 і додати такі штуки, як конверт на здоров'я, конверт на розвиток, конверт на подорож чи конверт на ще щось. Ще раз тобі кажу, це не важливо, щоб це були фізичні конверти. Це можуть бути якісь там банка-монобанки чи щось таке там у Приватбанка це може бути рахунок, до якого в тебе нема карточки. Ну, щось таке. Щось, що не буде, до чого не буде в тебе такого доступу, коли ти можеш все списати чи якось там миттєво все витратити. Далі, якщо в тебе Дуже так сверблить, коли ти починаєш щось рахувати, як в мене, наприклад, так, я дуже не полюбляю це рахувати кожну копієчку, як де там що витратив. В тебе є інший підхід. Він називається 80 на 20, але ти можеш зробити його 90 на 10, так? 10% чи 20% з твоєї зарплатні, от ти, чи зарплатні, чи халтури якоїсь, от воно прийшло, а ти зразу її перерахував на рахунок, де ти зберігаєш гроші і взагалі не чіпаєш. А все інше ти витрачаєш, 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 витрачаєш оці 80 чи 90%. І в кінці кінців в тебе залишаються якісь гроші. Ці гроші ти можеш інвестувати, ти можеш не просто залишити їх на якомусь рахунку, але я тобі рекомендую. Я дуже полюбляю гривню, але, на жаль, гривня не така стабільна валюта, тож я тобі рекомендую перевести її на якийсь рахунок, який відкритий в банку десь в Англії, чи в Америці, чи в Європі, так, і зберігати їх в більш таких валютах, типу франках чи доларах, я не знаю, ну, в євро можна теж ось зберігати, але не в гривні, тому що гривня може дуже швидко обвалитися, як показує нам практика. На жаль, при всій моїй повазі до гривні. Я дуже полюбляю гривню і банківську систему України. Чесно тобі кажу, від всього серця. Далі. Далі, що я тобі хочу сказати, не нехтувати складним відсотком. Що таке складний відсоток? В чому суть полягає? Якщо просто ти кожного місяця отримуєш якусь комісію з свого рахунку. Так? Наприклад, ти зробив банківський вклад, і там кожного місяця тобі приходить 10 гривень, ти їх не знімаєш, не витрачаєш, а просто додаєш до цього самого рахунку. І тоді цей складний відсоток, він на довгостроковий період, він буде рости дуже гарно. Я зробив калькулятор складного відсотку, і я тобі можу його віддати абсолютно безкоштовно. Заходь в мій телеграм-канал, і ти знайдеш його там. А якщо в тебе виникає якісь питання, не забувай лайк, підписатися і написати комент, і я відповім на будь-яке питання. І, до речі, якщо в тебе виникають питання, як відкривати рахунок в іностранному банку, сидячи вдома, тобто будучи українцем, сидячи в Україні і не знаючи, як відкрити цей рахунок, я тобі можу розповісти, можу розписати відео чи зробити вебінар по всім рахункам, які можна відкрити українцям. Я вже це робив, я знаю. Ще одне, що я хотів би тобі порекомендувати, це зробити вклади. Є два типи вклади. Це в якісь іностранні акції, облігації, в пайові фонди та так далі. А друге – це в себе.
І я рекомендую тобі вкладати в ці два пункти. Так? Перше, тому що ти накопичуєш капітал, він буде рости, і за допомогою цього складного відсотку він буде рости швидше, швидше, швидше. А якщо ти будеш вкладати себе, розвивати свою фінансову грамотність, розвивати свої навички, ти будеш швидше докладати до цього капіталу, і в кінці кінців ти станеш дуже заможним, і ти не будеш піклуватися, чи там криза, чи щось. В тебе будуть гроші. Коли буде криза, вони трохи скоротяться, але в тебе все одно буде великий капітал. І як показує практика, цей капітал, от дуже багато людей, вони з ним залишаються. Через деякий час, коли криза минула, він знову росте, росте, навіть час від часу він швидше росте. І в тебе стає все більше і більше грошей, і так, ну, це треба вчитися. Я почав вкладати в ETF, це такі фонди, де виходить рост, наприклад, S&P 500. Ось, вони завжди ростуть, там є в них такий графік падіння, підняття, але вони взагалі завжди ростуть, ростуть, ростуть. Тому я не дуже переживаю за мої гроші, я знаю, що вони будуть. Так і в мене є трохи в валюті там, трохи в валюті сям. І так, я знаю те, що якщо щось трапиться і якась країна там закриє переводи, в мене в іншій валюті є гроші, і я зможу розрахуватися за мої потреби. Так? Ще одне, що я тобі рекомендую робити, це вчити англійську. Чому англійську? Тому що з англійська зараз тобі допоможе знайти роботу будь-де. І якщо ти знаєш англійську, ти можеш робити переклади, ти можеш більш ефективніше працювати з штучним інтелектом. Ти швидше зможеш собі клієнтів знайти з різних стран, які мають більше грошей, більше зможуть допомогти. В Україні теж багато грошей, але в США їх набагато більше. Ну, ти, мабуть, знаєш. І тут клієнти платять набагато, набагато охоче за твій труд, ніж в інших країнах. Тож вкладайся в англійську, вивчай фінансову грамотність. Якщо в тебе виникають питання, пиши в коментарях чи до мене в Телеграм. Я буду дуже радий тобі відповісти. Так, я бажаю тобі всього самого найкращого, дуже гарного капіталу, дуже гарного росту твого капіталу, і все буде Україна. Па-па!